Вдивляючись у мерехтливі зірки в нічному небі, астрономи минулого навряд чи уявляли собі, що в космосі є зірки, чайна ложка речовини яких буде масивніша за цілу гору, або навряд чи повірили б в існування настільки компактних об'єктів, що буквально ніщо не може уникнути їхньої гравітації. Так, це і досі звучить круто, але сьогодні це вже реальність. Тим не менш, мало хто з сучасних астрономів вам скаже, що ми вже бачили все, і космос вже нічим нас не здивує. Насправді, наші теорії світовлаштування передбачають, або, скажімо так, не заперечують, існування об'єктів, які можуть здатися занадто фантастичними, щоб бути реальними. Тим не менш, у деяких дослідженнях науковці про них згадують, адже іноді важко пояснити спостереження відомими характеристиками зірок, чорних дір чи планет. Отже, в межах одного з нових досліджень пара астрономів пропонують нам об'єкт, який, на їхню думку, цілком може виявитися так званою бозонною зіркою, яка складається не з атомів нормальної речовини, а з частинок темної матерії. Тож, що це взагалі таке, і чи дійсно Всесвіт може приховувати ще невідкриті дивні форми зірок? Вітаю, мене звати Іван, і ви дивитесь Всесвіт UA. Для початку декілька слів про ось цей космічний апарат, який має назву Гайя. Його запустили у 2013 році для виконання досить амбітної місії – створення справжньої тривимірної карти нашої галактики. Для цього впродовж років апарат дуже точно вимірював та продовжує вимірювати радіальну швидкість руху зірок. Як пишуть на сайті Європейського космічного агентства, аналіз даних, які надсилає Гайя, дає змогу розуміти, як і куди рухаються близько мільярда зірок нашої галактики. Хоча число здається великим, це складає лише близько 1% від загальної кількості зір чумацького шляху. Отже, у останньому каталозі даних спостережень серед мільйонів рухливих об'єктів астрономи звернули увагу на зірку, яка поводилась досить дивно. Сама зірка типова і навіть дуже схожа на Сонце, має 93% його маси та майже ідентичний хімічний склад. Однак рухалася вона таким чином, ніби оберталась навколо темного компаньйона масою трохи менше 10 сонць на відстані 1,4 астрономічної одиниці. Ви скажете, що тут немає нічого дивного, скоріш за все, темний компаньйон – це звичайна чорна діра, адже такі системи вже відкривали раніше. І дійсно більшість астрономів погодились з тим, що чергова подвійна система зірки та чорної діри відкрилася нашому зору. Якщо це правда, то темний компаньйон є найближчою відомою чорною дірою до сонячної системи, розташовуючись на відстані 1600 світлових років. Однак у новому дослідженні, опублікованому в квітні, пара астрономів вирішила дослідити іншу ідею. Річ у тім, що з точки зору орбітальних характеристик система, здається, не викликає запитань. Темний об'єкт дійсно легко пояснюється як чорна діра. Але як могла сформуватися така система? Ось де хороше запитання.
Як пише один з авторів дослідження Олександр Помбо з Інституту фізики Чеської академії наук, через те, що утворення чорної діри – це досить драматична подія, яка супроводжується вибухом наднової, видається дивним, як зірка-компаньйон змогла пережити таку подію. Крім самого вибуху, безпосередньо перед ним масивна зоря розширюється до червоного гіганта і, по суті, може легко поглинути свого меншого компаньйона. Звісно, можна припустити, що чорна діра просто захопила свого сусіда гравітаційно. Однак орбіта зірки проходить занадто далеко від чорної діри, щоб цей сценарій вважати робочим. Для гравітаційного захоплення чорна діра та зірка мали б наблизитись одна до одної ближче, ніж знаходяться зараз. Інша можливість полягає в тому, що спочатку жовтий карлик міг бути частиною подвійної зоряної системи, а чорна діра, наблизившись до них, могла змінити одну з зірок в системі в результаті гравітаційних взаємодій. У будь-якому випадку всі ці пояснення виглядають малоймовірними, тому Олександр Помбо та його колега пропонують спробувати розглянути інший варіант структури відкритої системи. За словами Олександра, незважаючи на те, що чорні діри є об'єктами добре відомими і астрономи вже встигли їх виявити як прямими, так і непрямими методами, все ще можуть існувати інші об'єкти, які можуть імітувати властивості чорних дір, і чи не найкраще на цю роль підходять бозонні зірки. Бозонні зірки, або як їх ще називають зірками Прока, це ще одне передбачення загальної теорії відносності і, можливо, є одним з найдивніших її передбачень. Це насправді тільки один приклад цілого сімейства об'єктів, відомих як екзотичні зірки, про які ми з вами ще, можливо, поговоримо у майбутніх випусках. Наявність слова «зірка» в назві зовсім не означає, що вони мають щось спільне зі звичайними зірками, крім форми. Це, по суті, куля зі стиснутих елементарних частинок, які називають бозонами. Що таке бозон? Стандартна модель, яка на сьогодні найкраще описує мікросвіт, поділяє елементарні частинки на дві великі групи – ферміони та бозони. Ферміони – це наче будівельні блоки всієї звичайної матерії. Вони утворюють атоми, молекули, планети, зорі та галактики. Ферміони також мають свою класифікацію, поділяючись на кварки і лептони. Про кварки ви могли чути, зокрема, й у моїх відео, це складові протонів та нейтронів, з яких в свою чергу утворюється атомне ядро. Щодо лептонів, то найвідоміший їх представник – це електрон, який також є частиною атома, обертаючись навколо ядра. Тобто, ще раз, з ферміонів складається вся нормальна матерія. Але бозони – це дещо інше, це частинки сили. Вони ніби підтримують зв'язок між ферміонами і контролюють взаємодію фізичних сил. Простими словами, саме вони зв'язують і відштовхують матерію. Вони склеюють кварки, утворюючи протони та нейтрони, і вони так само тримають ці частинки разом у атомному ядрі.
Фотони, найвідоміші з бозонів, передають електромагнітну силу. Знаменитий бозон Гіггса пояснює, чому все навколо має масу. Тож дякуйте бозонам, якщо маєте зайві кілограми, або, наприклад, за те, що не можете проходити крізь стіни. Крім того, теоретично має існувати бозон, який відповідає за гравітацію, але ніхто його поки що не бачив і чи існує він взагалі, питання відкрите. Тепер важливо зрозуміти, що ферміони та бозони не дотримуються однакових фізичних правил. Основною властивістю ферміонів, будівельних блоків матерії, є те, що на них розповсюджується принцип Паулі. Іншими словами, це означає, що два ферміони не можуть займати однаковий квантовий стан. Наприклад, у атомі електрони не можуть займати один і той самий енергетичний рівень. Навіть коли гравітація намагається максимально стиснути речовину, електрони не можуть бути стиснуті настільки, щоб займати однакові орбіти, або протони та нейтрони не можуть перекривати один одного. Цей феномен називається тиском виродження, і саме він утримує білі карлики та нейтронні зірки від гравітаційного колапсу. Такі властивості ферміонів дозволяють їм накопичуватися у структури і будувати практично все, що ми бачимо – будинки, дерева, котики, планети або зірки. Але бозони, на відміну від ферміонів, навпаки, можуть спокійно займати один квантовий стан. Вони ніби поводяться як хвилі, які легко можуть накладатися одна на одну, утворюючи більшу хвилю. Бозони можуть утворювати колективні стани і, групуючись разом, мати спільні властивості, як одна суперчастинка чи суперхвиля. Наприклад, фотони, які є бозонами, можуть формувати лазерний промінь. Це тому, що велика кількість фотонів займає однаковий квантовий стан, що дозволяє їм працювати спільно і синхронно. Але по-справжньому круті речі відбуваються, коли бозони охолоджують до найнижчих температур. Вперше це вдалося зробити у 1995 році, коли група фізиків в лабораторних умовах успішно охолодили набір атомів рубідію 87. Цей ізотоп рубідію поводиться як бозон. Температура, яку вдалося відтворити, склала лише 170 нанокельвінів, це лише на мільйонні частки Кельвіна вище абсолютного нуля. За таких умов частинки опускаються до стану найнижчої енергії та рухаються надзвичайно повільно. І в цей момент атоми стають ідентичними з фізичної точки зору. Простіше кажучи, вони ніби перетворюються в єдину хмару суперчастинок, яка працює за власними правилами. Таку хмару називають конденсатом Бозе-Айнштайна або Бозе-конденсати. Це справді крута річ, яку ще часто називають п'ятим станом речовини, і поводить вона себе дуже дивно. Саме відкриття Бозе-конденсатів розширило розуміння квантової фізики та призвело до відкриття цікавих фізичних явищ на кшталт надтекучості та надпровідності. Це вкрай цікава тема, яку обіцяю, що ми з вами розглянемо детальніше в майбутніх випусках. Поки що розуміємо, що бозони мають змогу об'єднуватися і працювати як єдиний квантовий об'єкт.
Тепер цікава ідея полягає в тому, що бозони скрізь, і вони могли заповнювати Всесвіт на самому початку. Незадовго після Великого вибуху, коли все у Всесвіті було ближче один до одного, бозони могли об'єднуватись у величезні структури під дією власної сили тяжіння – гігантські бозе-конденсати. Звісно, гравітація без проблем стиснула б велику кількість бозонів у чорну діру, тому щоб формувати стабільні структури, якась сила мала протидіяти гравітації, як це, наприклад, відбувається в зірках. Проте бозони, про які ми знаємо, здається, не мають необхідних властивостей. Тим не менш, науковці вважають, що ми ще не відкрили всіх типів бозонів, які можуть існувати в нашому всесвіті. Зокрема, особливий інтерес викликає гіпотетична частинка під назвою аксіон. Ця частинка є одним з головних кандидатів на складову темної матерії, тому її шукають десятиліттями. Як відомо, з темною матерією у сучасній науці більше запитань, ніж відповідей, але її гравітаційний вплив на звичайну матерію не викликає сумнівів. Відкриття аксіонів, безумовно, стало б проривом у розумінні цієї дивної речовини, з якої побудований наш всесвіт. Але цікаво, що аксіони можуть мати властивість відштовхуватись і протистояти об'єднанню, навіть під тиском гравітації. Тож, об'єднуючись, аксіони гіпотетично можуть утворювати гравітаційно стабільні об'єкти. Вони будуть здатні протидіяти гравітаційному колапсу і при цьому можуть бути досить компактними та масивними, так само як білі карлики та нейтронні зорі. Поки що аксіони так і залишаються теоретичними, але якщо бозонні зірки дійсно існують і вони складаються саме з цих частинок, це могло б допомогти із пошуком частинок темної матерії. Так, погоджуюсь, що все це звучить занадто гіпотетично, але науковці дійсно намагаються перевірити, чи можуть існувати у всесвіті згустки екзотичних форм матерії, і навіть теоретизують, як саме вони можуть виглядати та які властивості матимуть. Зокрема, в межах ось цього дослідження науковці стверджують, що бозонні зірки матимуть багато спільних рис із чорними дірами, і тому було б непогано зрозуміти, яким чином їх відрізняти, якщо раптом астрономам вдасться відкрити подібний об'єкт. На відміну від звичайних зірок, бозонні зірки не синтезуватимуть хімічні елементи і не випромінюватимуть нічого. Оскільки темна матерія не взаємодіє з іншими частинками, бозонні зірки проявлятимуть себе лише гравітаційно. На відміну від чорних дір, бозонні зірки мають бути прозорими, адже в них немає поглинаючої поверхні, яка б зупиняла фотони. А ще вони не матимуть горизонту подій, однак через свою масу все ж таки викривлятимуть часопростір, а отже змушуватимуть фотони відхилятися від прямолінійного руху. З іншого боку, вони можуть бути досить компактними та масивними, щоб поглинати навколишню речовину, так само як це роблять чорні діри. А ще деякі бозонні зірки можуть бути оточені кільцем плазми, що дуже схоже на акреційний диск чорної діри. Крім того, внаслідок гравітаційного лінзування бозонна зірка з плазмовим тором матиме темну область, яка дуже нагадуватиме тінь чорної діри.
Тому у вересні 2020 року група астрофізиків спробувала змоделювати, як саме виглядатимуть плазмові диски навколо двох типів об'єктів і чи матимуть вони якісь відмінності. Модулюючи, як поводитиметься плазма, вони виявили, що темна область бозонних зір має бути меншою, ніж у чорних дір, зокрема через наявність у останніх горизонту подій. На цих змодельованих зображеннях можна побачити відмінність між зовнішнім виглядом двох об'єктів. Як бачите, певна схожість дійсно є, тому постає логічне запитання, чи не можуть чорні діри, які ми знаходили раніше, бути насправді бозонними зірками? На основі своїх даних автори перевірили славнозвісне зображення надмасивної чорної діри в галактиці М87 і дійшли висновку, що тінь є завеликою, щоб вважати об'єкт бозонною зіркою. Тому принаймні цей об'єкт є чорною дірою. Автори про всяк випадок змоделювали, як виглядатимуть бозонні зірки на зображеннях від телескопу горизонту подій, який, власне, і зазнімкував вперше тінь чорної діри. Вони хотіли переконатися, що телескоп зможе відрізнити бозонну зірку, якщо раптом на неї натрапить. Виявилося, що зможе. Тож моделі, які були отримані в результаті дослідження, можуть бути корисними для майбутніх спостережень, і теоретично астрономи зможуть зрозуміти, що саме бачать, вдивляючись у акреційні диски, які здебільшого асоціюють з чорними дірами. Але якщо бозонні зірки можуть бути масивними та компактними та легко імітують чорні діри, то чи не можна їх виявити за допомогою гравітаційних хвиль? Що ж, схоже, що деякі сигнали гравітаційних хвиль дійсно виглядають досить дивно, щоб бути ознаками чорних дір. Нагадаю, що гравітаційні хвилі – це одне з багатьох передбачень загальної теорії відносності, яке було підтверджено. Екстремальні події в космосі на кшталт зіткнення нейтронних зір чи злиття чорних дір залишають брижі в просторі часі, які можна зафіксувати. На сьогодні астрономія гравітаційних хвиль може визначити місце зіткнення, а також розміри, масу та природу об'єктів, які зіткнулися. У 2021 році група науковців провела дослідження, в межах якого спробувала пояснити дивну поведінку гравітаційних хвиль під час події під назвою GW190521. Спочатку вважалося, що сигнал – це чергове злиття чорних дір середньої маси, але гравітаційні хвилі виглядали нетипово. Зокрема, безпосередньо перед самим злиттям чорних дір хвилі майже не проходили так звану інспіральну фазу. Річ у тім, що під час наближення один до одного орбітальна швидкість об'єктів збільшується, що призводить до того, що збільшується частота інтенсивності гравітаційних хвиль, що на графіку виглядає приблизно ось таким чином. Це звична картина для зіткнень нейтронних зір або чорних дір, які обертаються одна навколо одної. Але проблема в тому, що відкритий сигнал майже не містить інспіральної фази, що змусило авторів дослідження розглянути інші сценарії. Вони змоделювали, як виглядатимуть гравітаційні хвилі під час зіткнення двох бозонних зірок, і виявили, що моделі досить добре узгоджуються зі спостереженнями.
Чи справді науковці вперше доторкнулися до таємничих об'єктів? Можливо так, а можливо й ні. Дослідники пишуть, що їхнє рішення всього лише виглядає статистично краще за моделі злиття нейтронних зірок та чорних дір. Те саме стосується роботи Олександра Помбо, про яку ми говорили на початку. Динаміка руху зірок навколо тьмяного об'єкта досить добре узгоджується з гіпотетичною бозонною зіркою, яка поводиться схожим чином, як чорна діра. Тож чи існують вони в реальності, чи лише на папері у вигляді математичних рівнянь, поки що не зрозуміло. Моя особиста думка, що це все ж таки занадто гіпотетично, враховуючи те, що ідея бозонної зірки заснована на досі невідкритому класі бозонів. Проте, спостерігаючи, яку увагу науковці приділяють екзотичним об'єктам, я думаю, було доцільно розповісти принаймні про один із них. Якщо вам цікаво буде послухати про інші дивні штуки, типу кваркових зірок, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, та й взагалі діліться вашими думками щодо бозонних зір і їхніх властивостей. А на цьому поки що все. Зустрінемось у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!